Кожного разу, коли ми проїжджаємо міста України і бачимо ці жовто-блакитні прапори, які стоять на кладовищі, це серце просто розривається на частини. Ми розуміємо, що там лежать чиїсь загиблі батьки, брати, чоловіки, сини. І ми вшановуємо їх пам'ять. Проект Children of Victory – це проект, який спрямований на допомогу на українським родинам, які втратили батька або матір, які захищали і боронили наш край. Ця ініціатива, вона спрямована не тільки на реабілітацію або психологічну допомогу кожній дитині. Ця ініціатива спрямована для того, щоб ми могли подарувати любов, розповісти про Христа і змогли поділитися надією на майбутнє з кожним підлітком.
Проект Children of Victory – це один з методів проповіді Євангелія. Дітям, в яких загинув батько на війні, служачи їм, служачи матерям, я бачу великий результат. Вони приходять до церкви, вони моляться Господу, дітки разом з ними. Така іскорка надії появляється у цих матерів. Вони плачуть, Дух Божий торкається їхніх сердець, і в них появляється надія жити. Боже, я хочу благословити, щоб вони покладали надію на Тебе.
Саме перше, з чого ми починаємо, це ми знаходимо церкву, яка готова буде прийняти цих дітей саме після проєкту і продовжувати з ними працювати. Це підлітки, це непроста категорія, і іноді мами не знають, що з ними робити.
Амінь.
І саме церква, вона може виконати цю функцію і показати любов нашого батька, саме Бога.
Чому ми це робимо? Тому що ми любимо Бога і девіз нашої місії – любимо Бога і служимо людям. Ми не можемо інакше.
Другий етап – ми заключаємо меморандум з адміністрацією даного міста, звідки повинні поїхати діти. І вже, коли в нас заключений меморандум, ми можемо рухатися далі.
Коли ти відповідаєш за місто, в якому, на жаль, є багато випробувань, є біда. І коли пан Анатолій сказав, що це не просто слова, а в його є така можливість запросити наших олександрійських діток до Сполучених Штатів Америки, для мене це було, мабуть, як і для малих, маленьке диво, що це можна зробити. Це можливість нашим діткам, які, очевидно, потрапили в складну життєву ситуацію, Ну, побачити успіх, побачити можливість. Всі вони мають очі, які блищать. Да? От це саме головне. Тобто вони повірили в те, що життя продовжується. Це неймовірно і це надзвичайно круто. І величезний респект за цю ідею створити цю програму «Діти Перемоги».
Саме цей час, коли вже заключен меморандум з адміністрацією міста, наші координатори, які знаходяться в головному офісі міста Сіетл, вони підбирають приймаючі родини, які зможуть прийняти дітей на 4 тижні.
Ми маємо шестеро своїх діток, і коли ми знали про цю програму, ми захотіли взяти для себе послужити дитині, але коли ми почали про це говорити з нашими дітками, то хлопці були за хлопчика, а дівчата за дівчинку. І ми стикнулися з цією проблемою, і ми вирішили піти по-другому. Ми взяли братика і сестричку до нас. От вони у нас є, це Іван і Катя. Вони були разом з нами цілий місяць, були благословенням для нас, а я надіюсь, що ми були великим благословенням для них.
З кожною дитиною окремо проводиться інтерв'ю. Це для того, щоб ми більше могли дізнатися про цю дитину, щоб ми більше могли зрозуміти, що це за дитина, чим вона живе, які в неї мрії, де вона навчається і чого вона взагалі хоче від життя.
По-перше, було неочікувано. Тобто ми до цього не готувалися, це було так, зразу телефонний дзвінок і пропозиція. Пауза.
А ми такі, яке інтерв'ю, <laughs> про що, що в тому інтерв'ю буде, що говорити, про що говорити, як говорити. Нам не хвилюйтеся, ми вам допоможемо.
Для того, щоб попасти в саме проект, потрібно, щоб всі документи були в певному порядку. Саме перше, що для нас потрібно, це свідоцтво про смерть батька і сповіщення з військової частини, що це дійсно був військовий і він загинув на лінії фронту. Також додаткові всі документи, але є вони важливі, такі як свідоцтво про народження, такі як закордонний паспорт, український паспорт. І ми починаємо підготовку для оформлення візи.
Мені коли сказали, я ще ніколи в житті не була за кордоном, то я така трохи була здивована.
Взагалі в житті я ніколи за кордон не виїжджала, взагалі не вірилась.
Для мене це було взагалі неочікувано якось. Типу, про такий шанс випав.
Посольство приймає наших дітей уже в Києві. Ми не виїжджаємо за кордон, а виїжджаємо в Київ для того, щоб вони отримали співбесіду. До цього вже дві групи дітей, всі отримали візи, нікому не було відмови, і діти отримали візи на 10 років.
На початку чекала, що мені виставлять рахунок. <laughs> Чесно скажу, я все чекала рахунка. І потім, коли вже я зрозуміла, що Паша їде, Для мене не важливо були мої емоції. Мені саме головне було, що моя дитина набереться других вражень.
В селі взагалі всі в шокі були. Я? Куди? А ви знаєте, може, її туди на органи відправлять? Кажу, а ну, відправлять там і відповідатимуть за неї теж. Ну, кажу, а я відпускаю. Наш батько хотів, щоб вона десь поїхала за границю. В неї емоцій дуже багато.
Наступний етап, який теж є дуже важливий, ми готуємо вже самих дітей до поїздки. Що таке підготувати дитину? Саме перше, в них повинен бути базовий рівень англійської мови. Тому ми просимо церквя, з якого міста будуть їхати діти, щоб вони організували клуб англійської мови, щоб надати деякі знання, деяку базу, щоб дітям легше було подорожувати.
Ми почали готувати документи, там, готуватись до поїздки активно. У нас були зустрічі з батьками, з дітьми, там, знайомства. От таке воно пішло сумбурне таке життя. Ми почали там речі вже якісь готувати.
І вже майже перед вильотом за декілька днів зателефонував мені батько і говорить: я Андрій, і я буду приймати, моя родина буде приймати ваших дітей. Я така: боже, нарешті <laughs> ми з вами познайомилися. Я кажу, а у вас 5 дітей, і ви берете ще моїх 2 дітей. Ви, ну як вам? Він каже, а яка різниця? Каже, дітей мало не буває, <laughs> і багато також.
Як всі документи в певному порядку, діти отримали всі візи, обов'язково разом з дітьми їдуть супроводжуючі. Минулий раз у нас їздили супроводжуючі медсестра, яка дбає про дітей, і психолог, який дбає саме про психійно-емоційний стан кожної дитини.
Мене звати Іра, я їздила з вашими дітками, лікувала їх, коли приходилося, але, слава Богу, вони не сильно хворіли. Вони у вас всі чудові, вони у вас всі були слухняні, вони у вас всі були просто такі, що в них невозможно було не закохатися.
Але самим головним є те, як ми вже прибуваємо в США. І це дуже є важливим і цікавим для наших підлітків.
Ну, я, мабуть, зараз не здивую нікого, якщо скажу, що дійсно я дуже хвилювалася, ніби це їде моя дитина, власне, ніби це я з цими дітьми, адже ми були на постійному контакті. Емоції переповнювали від такого, знаєте, глибокого хвилювання, щоб все склалося, до такого, знаєте, все добре, все класно, ти відчуваєш себе вже спокійно, тому що вже пишуть: все, ми прилетіли, ми вже в аеропорту, нас уже зустріли.
Я міг вийти прямо до літака, і коли діти ваші тільки з літака виходили, я міг їх обнімати там і сказати їм такі слова: «Welcome to United States».
Але вже виходили, вже побачила спочатку Анатолія Петровича, він вже стояв в прапорі, чекав нас.
Дивіться, які класні, круті наші ребятки. Як я радий зустрічати.
Потім вже, коли я бачу, що там всі стоять, отак розбігаються очі.
Ми є тут! О! Ось наші дітки! Вітаю, класний проект! Дітки щасливі, радісні!
Я думав, ми там приїдемо, нас позабирають і все, а тут ми заїжджаємо, куча людей, там нас шарики нас зустрічали, навіть не то, що тільки наші сім'ї, а всі люди, ті, що там висаджувались.
<laughs> Трохи страшно становиться, коли ми виходимо, там просто так багато родин. У мене глаза розбігають, не знаю, де моя родина, я не можу знайти очима.
Я шукала, я дивилася просто, і вони такі: "Ульяна", я така: "О, ви, все, я вас знайшла".
Бачили? Але так, син молодці. Ти зустріли нас просто. Які удачні.
Сразу она такая показалась открытая, и она сразу махает нам рукой, там еще нас увидела там и машет. И она как-то так расположилась сразу, и она так открылась уже прямо в машине. Начала все рассказывать о себе, о маме, там, о всех родственниках, как она ждала, как она приедет. В общем, раскованная девочка, такая доверительная.
Само перебування в США, воно розділяється на 4 тижні. І кожен тиждень має свою ціль. Перший тиждень – це адаптаційний тиждень, це коли діти знаходяться в родинах, вони адаптуються, знайомляться з родинами, з приймаючою папою, з приймаючою мамою, вони знайомляться з їх дітками, вони разом проводять якийсь гарний час, сімейні вечори, кудись можуть виїжджати.
Вони дуже щирі люди, вони відкриті, завжди такі добрі, посміхаються. Тобто, ну, чесно, перша думка була, що вони – це просто приклад Божої любові. Типу, вони взяли, відкрили двері до себе. Тобто у них було дві дитини маленькі, одній дівчинці рік і 8, навіть двох немає, хлопчику 5 років. Тобто я просто була в шоці. Ну, тобто вони такі відкриті, що вони прийняли ще двох дітей.
Ну, мої батьки прийомні були дуже схожі на моїх. Типа, батько був дуже схожий на мого батька, мати вони в один в один. Це було таке, типа, почувайся як вдома, ось тут холодильник, дивись, типа, щось делай, що хочеш, типа, такий, та, ну, блін, якось неудобно. І завжди, типа, старався чимось допомагати, типа, щось типа того.
Увечері ми читали Біблію, ми її обговорили, і ми всі разом молилися, мені це теж подобалося. Я з цієї родини взяла багато чого хорошого.
Насправді ці люди, яких я жила, вони мені повністю замінили тата, сім'ю.
І я відчула таку любов, яку ніколи не відчувала.
Другий тиждень є тижнем відпочинку. І це дуже важливо для наших дітей, тому що ми хочемо, щоб вони відпочили саме від цих звуків сирен, саме від цих звуків ракет. Ми відправляємо дітей на відпочинок в кемп. Після цього у нас є для них гарні кейс-конференції і також тренінги, які саме збудовані на згуртованість цієї групи. Третій тиждень є мотиваційний тиждень. Це цікавий дуже тиждень, тому що діти за тиждень вони роблять дуже-дуже багато екскурсій. Це екскурсії такі, як, наприклад, в світові компанії Microsoft, Amazon. Ми відвідуємо університети, ми відвідуємо коледжі, ми відвідуємо різні історичні місця Вашингтона, саме міста Сієтла. Ми відвідуємо якісь культурні заходи. І це саме для того, щоб дітям ми могли показати життя, яке також є поза Україною. Четвертий тиждень, саме останній тиждень, це є, ми називаємо його сімейний тиждень. Чого сімейний? В цей тиждень вони майже проводять також в своїх родинах. Але вони вже з цією сім'єю ходять на різні служіння, на молодіжки, на підліткові. Вони дуже гарно проводять час вечорами.
Це було для нас щось таке зранку, подивитися всі відеозвіти, фото, відео. Чесно, вони заряджали на цілий день.
Такий був щасливий, я його давно таким не бачила. Він був в піднесеному настрої, він оце щось починає розповідати. Вже наступне розповідає, в нього оце дуже багато думок в голові, і він оце йому хочеться все, всім оце поділитися, все сразу, отак все висказатися.
Андрій мені просто сказав, вони в тебе круті пацани. Йому було легко, він з ними знайшов спільну мову, він сказав, вони такі вічливі, вони такі допомагають мене. Я така, класно. <laughs> Це було просто щось неймовірне таке. От.
Коли діти їхали, в мене також ще не було в планах робити той ремонт. Були всі матеріали, але не було натхнення, не було якоїсь сили, не було бажання, навіть не було бажання. Але коли подивилася ті їхні місце перебування, як вони в захваті, які вони щирі, які вони веселі, хотілося щось змінити на краще у власному будинку. І тому, вірите, цей ремонт був зроблений за один тиждень власними руцями.
Друзі, сумно, сумно, сумно. Проважаємо, проважаємо їх вже в аеропорту. Боже, благослови, бережи. Дякую всім, всім, усім, хто сприяв.
Так, ми розширюємо нові горизонти цих дітей, ми мотивуємо, ми показуємо цей світ, але наша все-таки ціль того, щоб всі ці діти залишились в Україні. І не просто в Україні, а щоб вони були в церкві.
Друзі України, будьте готові прийняти цих дітей до себе в церкву.
Служіння починається після того, коли ці діти повертаються в Україну.
Вони ніколи не були в служіннях, вони не знають, але серце їхнє, воно прагне цієї любові. Покажіть їм, запросіть їх, зробіть певні умови, щоб ви могли їх прийняти в свої громади.
Якщо ви є пастор церкви і дійсно ця праця з підлітками, і з мамами, і саме з родинами загиблих героїв, вона відгукується в вашому серці, то ви можете написати. Ми можемо також розглянути вашу заявку. І якщо ви хочете дійсно працювати з невіруючими підлітками, з невіруючими людьми, тому що ви бачите, що це є саме євангелізація, що ви бачите, що саме для цього вас покликав Господь, то обов'язково нам пишіть.
І ми спільно побачимо дуже багато плоди слави Божої.